Серед жертв «Чорного вівторка» виявився 44-річний прикарпатець Сергій Дідич. Він – мешканець Городенки, депутат райради та відома на Прикарпатті людина. На поминальній панахиді за загиблим не стримували сліз навіть сивочолі чоловіки. Кажуть, у вічність пішов справжній борець за справедливість та гідний патріот України.
От він, от він. Бачите? Це Микола Городенківський прапор. Оце біля барикади, так. От тут. А оце барикади, це його дружина, яка завжди була всі місяці з ним.
Сергія Дідича опізнали найшвидше з усіх жертв «Чорного вівторка». На ньому був бейдж коменданта Майдану. У Жовтневому палаці він відповідав за порядок на другому поверсі. Соратники кажуть, чоловік умів тримати дисципліну і дуже пильно оберігав підопічних. Молодих просив не лізти під кулі, не ходити поодинці поза Майданом, аби не потрапити до рук іншої сторони барикад. Життя 44-річного чоловіка обірвала граната.
І оця граната просто розірвалась біля сонної артерії. Потім кажуть, що ще переїхала його машина голову. Він був на передовій там біля, а жінка була на Майдані. Вона навіть не знала ще. Потім пішла на опізнання.
Сергій із дружиною на Майдані був від початку. Додому родина приїжджала всього на кілька днів і знову поверталась до столиці. Востаннє бачились на Різдво, коли отримали тривожну звістку, тримались до останнього і гнали від себе тривожні передчуття.
Дуже тяжко вчора на душі було. Скільки до неї дзвонила, до Галі все подзвоню, вона каже, я вертаюся з Маріїнського парку на Майдан, а Сергій не знаю де. Потім я стою коло сцени, а Сергій не знаю де. Сергій на дзвінки не відповідає. І так, щось дуже тяжко було вчора на душі, дуже.
На Городенківщині нині жалоба в знак трауру за Сергієм Дідичем приспущені державні стяги та пов'язані чорні стрічки. Вночі у Городенці відправили поминальний молебень за убієнним, а вранці відбулось віче та панахида, де навіть чоловіки не соромились сліз.
І коли я це вчув, це велика травма. Таких людей є небагато. Як їх тільки ця нечисть висліджує і вбиває.
Борець за справедливість, патріот та порядний сім'янин – так відзиваються про Сергія Дідича ті, хто його знає. Жив у селі Стрільче і власноруч відбудував батьківську хату. А ще, попри те, що був депутатом райради, владою ніколи не зловживав. Їздив на стареньких «Жигулях» і завжди спішив на допомогу людям.
Будь-які питання, які виникали проблемні, він допомагав нам вирішувати. У нас на території сусіднього села є сміттєзвалище, тобто забруднення, від якого Впливає, забруднюють наші керниці. І неодноразово Сергій Васильович за його зверненням екологічна служба приїздила.
Він казав, що треба їхати, бо хто крім нас поїде. Оце його слова були.
Хоронити Сергія будуть у рідному селі Стрільче. Втім, громадськість Городенки хоче попросити родичів, аби ті дозволили попрощатись із героєм у районному будинку культури.